Ще з часів перших блекаутів глядачі мого каналу запитували дванадцятивольтовий безперебійник, який може працювати на літій залізофосфаті. Ось таку модельку я замовив на AliExpress, вона коштує десять з половиною баксів. Для замовлення доступні моделі, які працюють від дванадцяти або двадцяти чотирьох вольтових акумуляторів, також потужністю від тридцяти п'яти до ста вісімдесяти ват. Такі безперебійники використовують для живлення систем сигналізації та відеоспостереження. Ми його адаптуємо, щоб він працював з Wi-Fi роутерами напругами дев'ять і дванадцять вольт. Для цього нам знадобиться ось такого типу понижуючий модуль або понижуючий та підвищуючий модуль два в одному, він же є і стабілізуючий модуль. Тобто, наприклад, якщо вам потрібно живити світлодіодну стрічку, такий модуль буде стабілізувати напругу на виході безперебійника. Даний перетворювач також стане у нагоді, наприклад, якщо вам потрібно заживити Wi-Fi роутер, який споживає двадцять вольт. А якщо ваш Wi-Fi роутер досить потужний, в такому випадку вам знадобиться відповідно більш потужна плата перетворювача, наприклад, ось така. В нижній частині ДБЖ розташована клемна колодка для під'єднання вхідної мережі, фаза нуль земля. Далі у нас йде вихід дванадцять вольт, потім дроти, які йдуть до клем акумулятору. Індикація червоний світлодіод – це у нас індикація вхідної мережі двісті двадцять вольт. Зелений світлодіод – індикація вихідної напруги дванадцять вольт. Жовтий індикатор свідчить про те, що в даний момент проходить зарядка. Коли індикатор вимкнеться, зарядка завершена. А далі у нас є кнопка, я так розумію, це у нас кнопка включення ДБЖ і потенціометр, яким ми будемо регулювати напругу буферного режиму зарядки нашого акумулятора. З правої сторони наклейка з характеристиками, з лівої у нас перфорація, теж якась наклейка з китайськими символами. Зверху у нас, можна сказати, така система пасивного охолодження. Для підключення ДБЖ до мережі нам обов'язково знадобиться ось така вилка, яка не входить в комплект. Земля у нас позначена синім кольором, фаза і нуль. А як ми будемо під'єднувати фазу і нуль, різниці абсолютно немає. Так, що ж, давайте під'єднаємо до нашої клемної колодки дроти. Цей ДБЖ призначений для роботи з ось такого типу свинцево-кислотними акумуляторами, але оскільки напруга літій-залізофосфатних акумуляторів повністю відповідає напрузі свинцево-кислотних, то ми без проблем можемо такі безперебійники використовувати з літій-залізофосфатом.
А в даному випадку у нас літій залізофосфат на елементах від і ві тридцять три сто сорок ємністю п'ятнадцять ампер годин. Можна зібрати ось такий акумулятор. А цей акумулятор, зібраний на елементах тридцять два сімсот ємністю шість ампер годин, може віддавати струми, ну, десь до близько трьох С без проблем. Ось, і ресурс такого акумулятора значно більший, ніж свинцево-кислотного. І заряджається він теж значно швидше. Напруга акумулятору тринадцять і шість вольт, він щойно знятий з комп'ютерного Д Б Ж. Так, під'єднуємо клеми від нашого дванадцятивольтового Д Б Ж до акумулятору. Так, іскри не було. Для тестування під'єднаємо до виходу дванадцять вольт електронне навантаження від Atorch. Бачимо, що на виході немає напруги. Давайте натиснемо на кнопку. Так, щолкнула релюшка, і ми бачимо, що у нас напруга на виході тринадцять і три вольт. Напруга на самому акумуляторі при цьому тринадцять і шість вольт, тобто у нас падіння напруги на виході на нуль цілих три вольта. На Д Б Ж світиться зелений індикатор, який сигналізує нам про працюючий вихід дванадцять вольт. Так, давайте під'єднаємо Д Б Ж до мережі. І ми бачимо, що у нас одразу ввімкнулось два індикатори. Червоний свідчить про те, що у нас є мережа двісті двадцять вольт, і жовтий свідчить про зарядку акумулятора. Для більшої інформативності замість акумулятора до Д Б Ж я під'єднав лабораторний блок живлення, налаштований на напругу дванадцять вольт. Так, тепер давайте ввімкнемо наш Д Б Ж. Бачимо, що у нас на виході з'явилась напруга падіння нуль цілих три вольт. А тепер, що нам потрібно дізнатися? Дізнатися, яку максимальну потужність зможе віддавати цей Д Б Ж на виході. Для цього ми під'єднуємо до, е, під'єднуємо наш Д Б Ж до мережі, бачимо, у нас світяться індикатори, і бачимо одразу, що у нас піднімається напруга. Напруга піднялась до позначки тринадцять сімдесят три вольт. Також ми бачимо, що вимкнувся індикатор жовтий, який сигналізує про заряд акумулятору, тобто наш Д Б Ж вважає, що акумулятор заряджений. І напруга буферного режиму у нас зараз тринадцять сімдесят, навіть тринадцять сімдесят чотири. Тепер давайте ми будемо збільшувати напругу. Так, і бачимо, що у нас максимальна напруга буферного режиму чотирнадцять і чотирнадцять вольт. Так, давайте тепер в іншу сторону. тринадцять вольт навіть можна встановити. Дивіться, друзі, навіть дванадцять і шість, навіть менше дванадцяти я можу встановити. Так, поки що напруга не падає. Ага, значить, мабуть, через те, що напруга на лабораторному блоку живлення більша. Давайте встановимо десять вольт. Так, і ми бачимо, ми бачимо, що напруга, яку діапазон напруги можна регулювати в межах від чотирнадцяти, точніше від десяти і сорок сім, десять сорок вісім мінімальна напруга зарядки, максимальна чотирнадцять, якщо не помиляюсь, чотирнадцять. Так. Тобто, <laughs> ми бачимо, друзі, що ми можемо встановити напругу дванадцять і шість, тобто напруга три ес для зарядки літій-іонних акумуляторів по три ес схемі, і спокійно собі працювати, виходить так. Але в буферному режимі для літій-іону я би встановив десь ось так, дванадцять вольт. Тому виходить, що даний ДБЖ можна використовувати як зі свинцево-кислотними акумуляторами, з літій-залізофосфатними і з літій-іонними. Оце прикол. Налаштував напругу на тринадцять і вісім вольт. Іноді глядачі мого каналу запитують, яка має бути напруга заряду літій-залізофосфатних акумуляторів. І я вам відповідаю, що по замовчуванню напруга заряду літій-залізофосфатного одного літій-залізофосфатного елементу три і шість вольт. Множимо на чотири, тому що у нас чотири ес акумулятор, отримаємо чотирнадцять і чотири вольт. Але для того, щоб збільшити ресурс акумулятору, його потрібно заряджати меншою напругою. Тоді він буде працювати іще довше, ніж заявлено. А заявлено у літій-залізофосфату дуже немалий ресурс. Напруга три сорок п'ять на один елемент цілком достатня для того, щоб заряджати літій-залізофосфатні акумулятори. І ми бачимо, що у нас напруга тринадцять і вісім вольт, тобто та, яку я виставив, можна навіть зробити десь три, ой, точніше, три сорок три вольт помножити на чотири, десь тринадцять сімдесят два вольт, і цього теж буде достатньо для того, щоб повністю зарядити ваш літій-залізофосфатний акумулятор, і при цьому у нього буде ресурс більший, ніж при напрузі чотирнадцять і чотири вольт. Зараз мультиметр під'єднаний до виходу з ДБЖ на дванадцять вольт, і ми бачимо, що коли ДБЖ ввімкнутий в мережу, то на виході у нас цілих чотирнадцять і три вольт, навіть чотирнадцять і чотири. І для Wi-Fi роутерів цього буде забагато, також для світлодіодних стрічок, тому я раджу допрацьовувати цю схемку, додавши в неї ось такий понижуючий модуль, такий або подібний. А, так, зараз ми відключаємо від мережі наш ДБЖ і дивимося, що відбувається з нашою напругою. Напруга у нас просіла дев'ять і сім вольт, тобто стільки, скільки я встановив на е, нашому, ну, імітуємому акумулятору. Давайте встановимо напругу акумулятору дванадцять і шість вольт. Так, щоб ви бачили, ось так. Зараз у нас дванадцять і шість вольт на акумуляторі, дванадцять і три на виході. Під'єднуємось до мережі. Так, і у нас тоді на виході чотирнадцять і чотири вольт. Тому обов'язково, обов'язково краще ставити понижуючий перетворювач на вихід дванадцять вольт. На сторінці продавця заявлено, що даний ДБЖ розрахований на потужність тридцять п'ять ват. Давайте це перевіримо. Зараз у нас один ампер чотирнадцять ватт, два ампери, у нас уже двадцять вісім ватт. Так, і давайте потроху будемо додавати.
Так, зараз у нас тридцять п'ять і дев'ять, майже тридцять шість ватт. Ми бачимо, що наш Д Б Ж працює. І напруга у нас на акумуляторі тринадцять і вісім вольт. Так, підвищуємо потужність. тридцять вісім ватт, тридцять дев'ять. І ми бачимо, що у нас трохи знизилась вже а, напруга, значить, що нашого а, блочка вже не вистачає. Тобто блок живлення розрахований на потужність тридцять п'ять ватт. Ми встановили вже майже сорок і бачимо, що вже а, не буде, не буде заряджатись наш акумулятор, тому що потужності не вистачає. А коли ми зменшимо, ми зменшили а, навантаження на тридцять шість ватт і бачимо, що наш акумулятор буде заряджатись. Так, давайте так залишимо десь на півгодинки, перевіримо нагрів, перевіримо, чи зможе а, довготривало а, даний Д Б Ж працювати під таким навантаженням. Минуло шістнадцять хвилин, навантаження майже тридцять шість ватт, бачимо, що напруга залишається такою, як і була. Так, і дивимось, що у нас з самим Д Б Ж. А він не гріється. Було б непогано зняти корпус і е, термодатчиком поміряти, але е, корпус металевий і тепло одразу переда-, має передаватись на корпус. Корпус просто теплий, тому тридцять п'ять ватт він буде віддавати стабільно. О, це дуже добре. До речі, давайте подивимося, що буде, якщо ми ще додамо потужності. сім цілих сім ампер, вісімдесят ватт, друзі, і бачимо, що у нас уже від нашого акумулятору забирається струм. Тобто е, можна дати навантаження і більше, і вісімдесят ватт навіть, може дев'яносто, навіть дев'яносто ватт, але у нас буде е, розряджатися акумулятор. От. Тому е, майте на увазі, що потужність самого блоку живлення дорівнює приблизно тридцяти п'яти ваттам. Давайте дізнаємось, при якій напрузі спрацює захист від перерозряду акумулятора. Зараз у нас встановлено дванадцять і два вольт. А на виході у нас навантаження налаштоване на двадцять три ватт. Давайте поступово зменшувати напругу на акумуляторі і дізнаємось, при якій напрузі у нас відключиться, відключиться Д Б Ж. Так, ми бачимо, що вже одинадцять і п'ять вольт продовжує працювати. одинадцять. Так, десять з половиною вольт. На виході у нас вже дев'ять і дев'ять. Ну, можна враховувати невеличку просадку на дротах, плюс контактних з'єднаннях. Загалом просадка нуль цілих три вольт. Так, десять і три вольт, десять і два, десять і один, десять. дев'ять і дев'ять. Продовжує працювати, друзі. Так, він дуже сильно може всадити батарею. О! Релюшка спрацювала при дев'ять і шість вольт. Давайте спробуємо відновити. Ага, він вимкнувся. Тобто далі вмикати ДБЖ потрібно через кнопку. Зараз на виході дев'ять і сім вольт. Вмикаємо навантаження. Так, запустився. дев'ять і сім вольт працює. дев'ять і шість вольт відключається. Літій-іонний акумулятор, ось у мене є на каналі, наприклад, відео, де я створював ось такий літій-іонний акумулятор. Його, в принципі, можна використовувати, він буде розряджатись до напруги дев'ять і шість вольт. Це, звісно, не сто відсотків його ємності, але, тим не менш, його все-таки можна використовувати. Налаштував напругу буферного режиму на дванадцять і шість вольт. До речі, друзі, ви бачите, я придбав цей лабораторний блок живлення. Багато в чому завдяки вам. Я дуже вдячний всім і кожному, хто допоміг мені зібрати на цей лабораторник. Обов'язково незабаром буде на нього огляд. Дуже класна штука. Під'єдную літій-іонний акумулятор. Нагадаю, в такого акумулятора напруга заряду дванадцять і шість вольт. Відео процесу створення цього акумулятора є в мене на каналі. Так, під'єднуємо мінус напряму, а плюс під'єднаємо через амперметр. Так, вмикаємо ДБЖ. Бачимо, що тут присутній струм споживання холостого ходу десь в шістдесят чотири шістдесят три міліампери, тобто акумулятор, під'єднаний до ДБЖ, який не підключений до мережі, залишати не потрібно, тому що за пару днів він вам розрядить акумулятор. Так, давайте під'єднаємо наш ДБЖ до мережі. І ми бачимо, який у нас струм заряду. У нас п'ятсот п'ятдесят шість — п'ятсот п'ятдесят п'ять міліампер. Напруга на акумуляторі десять і дев'ять вольт, а напруга заряду встановлена на дванадцять і шість, тобто у нас, можна сказати, повноцінно ДБЖ може працювати без ніяких переробок, може працювати з літій-іонним акумулятором, і це дуже круто. п'ятсот п'ятдесят один міліампер помножимо на дванадцять і шість вольт, отримаємо шість і дев'ять ватт, ну майже сім ватт у нас зарядка. Тут потрібно враховувати, що якщо наше навантаження, яке буде під'єднано до ДБЖ, споживає більше семи ватт, то заряджатися акумулятор при графіках відключень чотири на чотири, наприклад, акумулятор не встигне. І в такому випадку можна вийти з цього, з цієї проблеми двома шляхами. Перший. Або взяти ємність акумуля-, таку ємність акумулятора, якою буде достатньо десь приблизно на тиждень, і раз в тиждень підзаряджати акумулятор додатково, від'єднавши або паралельно накинувши на, на клеми додаткову потужну зарядку. Або а, кожен раз просто брати і дозаряджати. От, наприклад, не було світла, ми працюємо від ДБЖ, вімкнули світло, Паралельно підкидуємо якусь зарядку або лабораторний блок живлення, і таким чином наш акумулятор встигає дозарядитись при графіках відключень. Але будемо сподіватися, що в цьому році у нас буде все, все значно краще, ніж в минулому. Для допрацювання нашого Д Б Ж для роботи з Wi-Fi роутером я використав ось такий понижуючий модуль ікс ел сорок п'ятнадцять. А, до речі, що помітив, на виході Д Б Ж зараз тринадцять і два вольт. Це якщо встановити напругу буферного режиму дванадцять і шість вольт. Якщо напруга буферного режиму буде, наприклад, тринадцять і вісім, то на виході, як ми бачили, було чотирнадцять і три, а зараз напруга трохи впала. Але тим не менш, цю напругу нам потрібно зменшувати. Але, до речі, така напруга для Wi-Fi роутеру, якщо він працює від дванадцяти вольт, це не є ніякою проблемою, тому якщо Д Б Ж буде працювати від літій-іонного акумулятора, то в принципі я не бачу сенс понижувати напругу для роутеру, який живиться від тринадцяти вольт. На виході з перетворювача напруга налаштована на дев'ять вольт, саме так, як споживає наш Wi-Fi роутер. До виходу під'єднаний ось такий дріт, під'єднуємо до Wi-Fi роутеру. Бачимо, що наш Wi-Fi роутер запустився. Тепер від'єднуємо від мережі, імітуємо, що у нас вимкнули світло. Так, і що ми бачимо? Бачимо, що Wi-Fi роутер продовжує працювати. Так, наприклад, світло у нас вімкнули. Так, і Wi-Fi роутер теж продовжує працювати. Тобто, те, що вмикається або вимикається цей Д Б Ж від мережі, ніякої різниці немає. Wi-Fi роутер продовжує працювати. Тобто ми з вами переконались в тому, що такий Д Б Ж чудово підійде для Wi-Fi роутеру з невеликим допрацюванням, і ваш Wi-Fi роутер не буде перезавантажуватись. Зараз Д Б Ж працює від мережі, бачимо напруга на виході після понижуючого перетворювача дев'ять нуль три вольт. Відключаємо Д Б Ж від мережі. Так, і ми бачимо, що напруга у нас така сама. А у випадку, коли вам потрібно заживити, наприклад, світлодіодну стрічку напругою, стабілізованою напругою дванадцять вольт, вам знадобиться ось такий підвищуючий та понижуючий модуль. Всі посилання я буду залишати в описі під відео. І дивіться, друзі, я а, цей перетворювач налаштував на напругу дванадцять вольт. Напруга на виході перетворювача дванадцять нуль два вольт. Працюємо зараз від акумулятора, як бачимо по індикації. Тепер під'єднуємось до мережі. Бачимо, що у нас вимкнувся Д Б Ж, а напруга на виході залишилась стабілізована, тобто дванадцять вольт. Вимикаємо живлення, і ми бачимо, що напруга залишилась такою самою, тобто таким чином ми зможемо автономно живити джерело, яке потребує стабілізованої напруги. Для демонстрації підпаяв до виходу світлодіодну стрічку, дивимось, на вході напруга десять і шість вольт, на виході дванадцять нуль три.
Включаємо мережу. Дивимось, по-перше, що наша світлодіодна стрічка як світила, так і продовжує світити. Напруга на вході тринадцять і один вольт, на виході дванадцять нуль три. Перетворювач працює чудово. І бажано придбати або зробити власними руками, якщо бажаєте, якийсь корпус для цього Д Б Ж, для того, щоб він мав більш а, приємний та завершений фінальний вигляд. Ну що, друзі, ось таке доволі просте рішення для резервного живлення Wi-Fi роутеру або онушки, або світлодіодної стрічки від літій залізофосфатного акумулятору, що під'єднано до безперебійника, який я замовив на AliExpress, я вам продемонстрував. Все доволі просто і зрозуміло. Я сподіваюсь, пишіть, будь ласка, в коментарі, якщо вам щось не ясно. Майже під кожним відео про резервне живлення Wi-Fi роутеру мені обов'язково хтось з глядачів да напише, навіщо вам живити Wi-Fi роутер, якщо у вашого провайдера теж відсутнє світло. Друзі, в першу чергу ви маєте зателефонувати до свого провайдера і дізнатись, чи надається живлення на його обладнання при відключенні світла. І вже потім можна переходити до етапу вибору та встановлення Д Б Ж. Друзі, якщо бажаєте підтримати мій канал, ви можете з легкістю це зробити. В описі під моїми відео ви знайдете багато корисних посилань, серед яких на пристрої, якими я користуюсь, на товари, які допоможуть вам під час блекаутів, і багато всього корисного. Замовляючи за цими посиланнями, для вас ціна залишається незмінною, що дуже важливо, а мені приходить малесенька комісія і всі залишаються задоволені. Не забувайте підтримувати україномовний контент коментарем та вподобайкою. І обов'язково до зустрічі в нових відео.